І так, сьогодні я хотів би розповісти, як створити пересилку з іншого email на наш email Morephones точка ю а. Наприклад, email, який створений на Укрнеті. Навіщо це потрібно? Ну, наприклад, ми створюємо новий email на Укрнеті, коли у нас заблокували один з email, які зараз працюють під O L X. Заблоковані чому? Тому що, ну, скоріш за всього, були виставлені дві обяви з двох різних аккаунтів з одним і тим самим телефоном. Нагадую, що потрібно при цьому робити. В цьому випадку, якщо нас помітили, то від O L X приходить лист про те, що потрібно вибрати один з аккаунтів. Ми вибираємо один з аккаунтів. Далі знаходимо такі обяви, в яких вказаний один телефон з іншого аккаунта, і цю об'яву деактивовуємо. Далі у нас залишається один аккаунт неактивний. З нього ми деактивовуємо всі обяви. І у нас виходить, що під цей аккаунт підв'язаний телефон, який залишається. Тобто ми далі, це перше, що потрібно зробити, знайти проблему і деактивувати всі обяви. Тобто виходить, у нас залишиться один вільний телефон, під який потрібно підв'язати новий аккаунт O L X. Далі ми створюємо новий email на Укрнеті і створюємо під цей email і телефон, який у нас залишиться, новий аккаунт O L X. Виставляємо одну об'яву і чекаємо декілька днів, чи все нормально, чи O L X знову не забанить. Якщо все добре, значить нам треба зробити пересилку з цього email на наш основний email, що я зараз буду показувати, як це робити. І далі вже виставити всі обяви, які потрібно на цей аккаунт O L X. І так, як же потрібно створити пересилку? Як це робиться? Ну, перше, потрібно залогінитися, да? Тобто ми був, вже було створено email, і ми логінимося. Залогінилися, заходимо в листи, знаходимо тут, бачите, ось тут знизу, наводимо, випадає. Тут є пересилання листів. Натискаємо, заходимо в налаштування. Пересилання листів треба додати адресу. Вписуємо адресу нашої основної пошти і пишемо додати. Воно відразу пише, що не підтверджено. Та, тобто листи поки йти не будуть. В цей момент на нашу основну пошту приходить лист від Укрнета, що треба підтвердити пересилання з цієї, цього email. Щоб підтвердити, треба натиснути на посилання, що ми робимо. Тепер оновлюємо цю сторінку і бачимо, що пересилання на, цю, на наш основний email налаштовано.
Мабуть, ось так от. Можу ще показати, як виходить, що email вже створений, але так як у нас заблочений дев'ятнадцятий аккаунт, а у нас же ж, е, всі листи, коли приходять, вони ж помічаються певними тегами. Да, тобто потрібно поміняти фільтри в самому email. Покажу, як це робити, не обов'язково, мабуть, цим буду займатися я поки що, але покажу. Що для цього потрібно зробити? Треба зайти в налаштування, зайти в фільтри і знайти фільтр, який прив'язаний до L Шмалько Укрнет. Як ми бачимо, таких фільтрів він один. Його треба змінити, поставити інший email, продовжити і оновити. Все. Всі email тепер, які будуть приходити пересиланням з Укрнету з L D Шмалько Укрнет, будуть позначатися міткою дев'ятнадцять L Шмалько. На цьому все. Сподіваюсь, це було корисно.